На зборах в Іспанії Поліссю лишилося зіграти лише один спаринг. Навіть тренувань не буде. Вже цього четверга житомиряни рушають додому.
Вже хочеться додому, якщо чесно.
За чим заскучали найбільше?
За сім'єю, за дівчиною.
Хочеться повернутися вже додому, зустрітися з сім'єю. Багато часу не бачились і вже тяне додому.
Відчуття зараз двоякі, бо тут у нас зараз все є, все дуже добре проходить, збори, відновлювання. І водночас дуже хочеться додому. М, з- Дуже сумую за своїми рідними, за своєю дружиною.
Засумував за домом, за сім'єю, за дівчиною. Хочеться вже поскоріше вернутися.
Та теж скучив, хочеться вже борща, сала, нашого воздуха українського. Всюди добре, вдома найкраще.
В Іспанії команда майже місяць, і весь цей час ми вам показували, так би мовити, футбольну частину зборів, тренування, спаринги. Настав час показати, що робить і чим займається команда поза межами футбольного поля. Ходімо дивитися. Направду, на зборах вільного часу у футболістів не так і багато. Дивіться, щодня по два тренування, лише за невеликим винятком. У переддень спарингів одне. Кожне тренування – це приблизно півтори години. А додайте сюди ще теорію. Словом, графік, як бачите, насичений.
вісім п'ятнадцять підйом у нас, вісім сорок п'ять сніданок, потім у нас теорія та від'їзд на тренування. Після тренування у нас обід, після обіду спимо, потім <laughs> прокидаємось, готуємось там кожен по-різному, хтось в залі, хтось індивідуально до тренування. Потім, знову ж таки, теорія, тренування, після тренування відновлення. Там.
Ось у цій кімнаті гравці проводять дуже багато часу, бо відновлення – важлива частина тренувального процесу. Зважте, футболісти на зборах під великими фізичними навантаженнями.
Після цих навантажень їм потрібно відновлюватись. Е, І тому, е, особливо на вечір, коли вже пройшло два тренування, е, то вони приходять в цю кімнату для того, щоб відновитися. Е, Відновлюються різними способами, то е, масаж, е, різні е, фізпроцедури, е, можна просто попити чаю і поговорити.
Руки не встають, більше ноги встають, тому що ти стоїш, а руки вже звикли до, ну, до таких навантажень. То це вже, вже не складно.
Скільки ви за день от масажів робите?
Ми просто поєднуємо і фізіотерапію, і масаж, то зараз нас троє масажистів, то ми можемо по три масажі зробити. Тобто нас, в принципі, сил вистачає.
А я бачила, ва- ви ще такі голочками любите екзекуції людям робити. Розкажіть, що то таке?
Ну, це метод сухої голки, то воно те ж саме розслабляє м'яз, проникаючи е, всередину м'язу, і там десять-п'ятнадцять хвилин е, футболіст лежить так, і м'язи розслабляються.
Це не боляче?
Я на собі не робив, не знаю. <laughs> То ні, взагалі, взагалі не боляче, ні.
Дуже мудро.
Мабуть, вас цікавить, чим харчуються футболісти. Так от, нічого надзвичайного. Овочі, риба, м'ясо, багато вуглеводів, а от солодощів помічено не було. Жодного тістечка чи навіть малесенької цукерочки.
Я бачила, що на вечерю дуже багато різних макаронів. Хіба на ніч можна так багато вуглеводів?
Е, ну, на повсякденному житті, м, мабуть, не радив би е, приймати на вечір, на вечір так багато вуглеводів, е, так як в них, знов таки кажучи, що дуже багато е, навантажень, е, по два тренування, е, вони дуже багато втрачають енергії, і її треба поповнювати. Бо, наприклад, якщо вони її не будуть поповнювати, через два, три, чотири, п'ять днів, е, якби вони вже буде дуже велика перевтома.
До речі, Бені Макуана іспанська їжа не надто смакує. Вже із нетерпінням конголезець чекає, коли повернеться на футбольну базу в Житомирі, щоб нарешті смачно поїсти.
Bah, tout ce que j'aime, ils font ça comme euh, plat du jour, en fait. Ils font des pâtes, ils font du riz, mais leur façon de faire, c'est pas le cas, en fait. Par rapport à ce que je mange en Ukraine, par rapport à ce que j'ai eu à manger en France, que ce soit au Congo. Ici, franchement, ils font pas bien la cuisine, je dirais.
Ну і тепер плавно підходимо до головного питання. Так чим же займаються футболісти у свій вільний на зборах час?
Хтось в карти грає, хтось в нарди грає. От я полюбляю також нарди. Тому я от після масажу зараз піду Стаса в нарди обіграю і піду спати.
Я люблю на зборах, помімо тренувань, я люблю подивитися Counter-Strike або пограти в нього.
Ви граєте? Ви класний гравець?
Ну, вроді нічого такого.
Е, Я в нарди обіграю ось, ось цього хлопця, дивіться. От, іди, іди зніми, от, іди зніми, покажи його лисого цього. Диви. Я взагалі не знаю, як грати, але грає кожен раз, щось питається виграти, але не виходить нічого в нього.
Тобто ви чемпіон з нардів?
Ні, ні, я тільки його обіграю.
Весь час, ну, в принципі, говорю там з родиною. Ну, в ігри так не граю, не люблю. Можу футбол подивитись, якщо цікавий.
Останній матч, який ви дивилися?
Арсенал, Ліверпуль.
Поза футбольним полем ви все одно займаєтеся футболом, дивитеся його.
Ну так.
А якусь книжку, можливо, з собою взяли?
Ні, не брав, чесно.
Дякую за чесність.
Не.
Серед тих, хто не лише взяв книжку на збори, а й читає її, Олег Кудрик.
А що читаєш?
Есенціалізм. Книжка.
Клас.
До речі, ви ж пам'ятаєте, що Олег Кудрик разом із Сергієм Чоботенком за місяць на зборах мали вивчити іспанську. Звісно, не досконало, а хоча б щось. Пригадуєте нашу розмову?
Іспанську можна вивчити за місяць.
Да, можна. Ми з Кудриком вже сказали, що до кінця зборів, щоб ми говорили. Але нормальні слова. <laughs>
Ми перевіримо.
Да, нормальні слова, а не ті, які ми всі знаємо.
А за сказані слова, як відомо, потрібно відповідати. Даруйте за каламбур, тому пропоную влаштувати перевірку. Поїхали!
М'яч.
Бола.
Захисник.
Я знаю воротар.
Як буде воротар?
Ні, я знаю захисник дефенсива.
А воротар як буде?
Портерус, не?
Слухайте, ви прекрасно знаєте іспанську мову.
Ми, блін, весь час вчили.
А щось таке, типу, сказати складніше. Я гравець Полісся.
Ну, та ні, це вже.
I'm Jogador о Полісся.
А, Jugador, jugador. Є?
Jugador, Jogador.
Jugador.
Куди ти б'єш?
Ну, я зараз можу сказати, ви потім будете запікувати.
А, до речі, ви, ви ж казали, що ви не будете погані слова вчити.
Ні, ну ми то слухаємо, що наші легіонери кажуть, і ми просто знаємо, що вони кажуть, коли ми не туди, не туди б'ємо.
Ну що, приймаємо залік з іспанської? Пишіть у коментарях. А от Бені Макуана не лише гурман, а й меломан. У вільний час любить послухати музику, хоча лише цим його коло інтересів не обмежується. Він ще й неабиякий модник. Гляньте, яке взуття собі прикупив. А тому у сторіз партнерів по команді кілька днів саме він був головною зіркою.
Ти сьогодні всіх вразив своїм неймовірним взуттям. Я його тут прямо бачу. Вон... Воно реально важке.
C'est la marque euh, Balenciaga. Déjà, moi, je suis passionné de la mode. J'aime beaucoup euh, me vêtir. J'aime beaucoup les grandes marques. Donc, euh, voilà, quand il y a un truc euh, où les gens aiment pas vraiment, moi, j'aime euh, prendre des risques. Genre, j'aime essayer, prendre du plaisir à bien m'habiller, voilà, mettre un peu du luxe parce que voilà, ça se mérite.
Ça, c'est les sabots?
Non, déjà, moi, je, je suis beaucoup les défilés de mode.
Hein?
Déjà, quand les grandes marques euh, ils font les défilés de mode, je, je passe beaucoup plus mon temps à suivre les défilés.
Mm.
Voilà, j'essaie de voir ce qui me plaît par rapport à mon style et tout.
Mm.
Donc voilà, j'ai suivi ça par un défilé de mode de Balenciaga et tout.
Deux.
Bah, je me suis dit pourquoi pas essayer pour voir euh, ce que ça va donner sur moi.
Отож, поробивши усі свої справи, футболісти потроху вкладаються спати.
О котрій відбій?
Відбій о одинадцятій годині.
Ви перевіряєте, чи всі лягли спати?
Е, ні, ми надіємося на е, їхню, е, на їхній професіоналізм, так, і на їхню порядність.
Лягаєте спати о двадцять третій рівно?
Так,
По годиннику. І вісім п'ятнадцять підіймаєтесь.
Ні.
А о котрій?
вісім три.
Чесно, відбій в двадцять третя нуль нуль чи пізніше? По секрету.
Ну, трошки сьогодні пізніше футбол. Реал буду грати.
Але бувають і на зборах нерутинні дні. Ну, по-перше, команду завжди мотивує присутність президента клубу. Геннадій Буткевич часто відвідує тренування, причому присутній там від початку й до кінця. А днями у Полісся і взагалі сталася непересічна подія. Тренувальний табір житомирян відвідав Олександр Усик. Як ви знаєте, бій із Тайсоном Ф'юрі перенесли на травень, а відтак в Олександра з'явилося трохи вільного часу. Він навіть потренувався із командою, а наостанок ще й пробив пенальті. До речі, оцініть удар, не гірше, ніж у боксі, чи не так? А ще Олександр Усик познайомив футболістів з Якубом Хіскі, завідувачем кафедри зі спортивної підготовки університету Катовіца.
Хочу поділитися деякими своїми наработками, які ми напрацьовуємо в тренувальному таборі. І людина, яка зараз буде вести цей спіч, допомагає мені в тому, щоб стати краще. Тут, везде, в мишцях, в голові, відновлення, збільшення сили, збільшення скорості, вихід з тренувань. Людина професійна, не один рік він вже працює з професійними спортсменами. І
Бесіда тривала близько години. Питань було поставлено чимало. Словом, лекція була корисною для усіх. Обмін думками продовжився за вечерею. До речі, ось так виглядає Полісся у повному складі.
Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.